Вітаю, мене звати Ольга Салабай, і сьогодні в радіо FM Галичина ми спілкуємося з гостем, народним депутатом Олегом Синюткою. Пане Олег, ми вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаю вас і вітаю радіослухачів Галичини.
Отже, хочу розпочати з актуального. USAID призупиняє свою роботу. Тимчасово американський уряд вирішив зробити перевірку, куди витрачалися гроші, але, зокрема, Маск вже зробив кілька заяв, що все ж таки USAID закриють остаточно, хоча наразі триває перевірка. Що це означає для України, на вашу думку, і чому саме зараз відбувається отаке от закриття USAID?
Думаю, що кінцеве рішення не залежить від України, це буде внутрішньополітичне рішення Сполучених Штатів Америки, але, звичайно, для України це погано, тому що дуже багато проєктів, в першу чергу в гуманітарній сфері, дуже багато проєктів, де фінансувалося реформування різних галузей, проходило через Американське агентство з питань розвитку. І, звичайно, для нас це буде дуже серйозна втрата і з точки зору фінансів, тому що це мільярдні ресурси, які приходили в Україну, і, звичайно, що це буде втрата з точки зору підтримки цих реформ, інновацій, які проводилися за допомогою Американського агентства з питань розвитку. Тому тримаємо кулаки і сподіваємося, що всередині країни це не стане предметом внутрішньополітичних розбірок, а це буде справді продовженням можливостей, які Сполучені Штати давали і для України через USAID або Американське агентство з питань розвитку.
На вашу думку, чи знайдуть все ж таки те, про що говорить і Маск, і Трамп, що ці гроші йшли не за призначенням, зокрема в Україні?
Не справа України коментувати ті речі, які відбуваються всередині Сполучених Штатів Америки. Для нас дуже важливо не попадати в жорна внутрішньополітичної боротьби в будь-якій країні, тим паче в Сполучених Штатах Америки. І так українська влада допустила помилку, коли Україна стала предметом дискусії під час президентської кампанії між демократами і республіканцями. Це величезна помилка і непрофесійність української влади. Чи погано це для нас, припинення фінансування USAID? Звичайно, що погано. Чи є якісь речі, які стосуються крадіжок, нецільового використання чи, не дай Боже, корупції? Я не думаю, тому що, як правило, американці вміють слідкувати за коштами, особливо за тими коштами, які вони виділяють на допомогу.
Тобто, якщо вони не знайдуть порушення, то все одно імовірність, що USAID все ж таки закриють, є.
Це питання, яке відноситься до компетенції Білого дому, адміністрації президента Трампа, і будь-яке рішення, яке вони приймуть, ми його повинні сприйняти. Але зробити все можливе, щоб ресурси, підтримка, методологічні речі, які Україна отримувала через USAID, залишилися Неважливо, чи по цій програмі, чи, можливо, по іншій програмі, нам важливо отримувати допомогу від наших партнерів.
Сподіваємося, будемо її отримувати. Також нещодавно з'явилася інформація, що на сайті ЦВК відновили доступ до інформації про вибори. Рух вчасно повідомляє. Досить така цікава інформація, бо одразу почалися спекуляції на цю тему. Імовірно, будуть вибори. Пан Портников казав, що вже присмак виборів у повітрі витає. На вашу думку, чому так зробили, чому зараз і чи дійсно це є якийсь натяк?
Я відмовляюся коментувати питання виборчих перегонів. Не тому, що не маю інформації, не тому, що не розумію важливості. Я вважаю, що будь-яка дискусія про вибори в сьогоднішній ситуації – це на шкоду країні. Тому що що таке вибори? Це конкуренція, якщо не протистояння. Нам потрібна сьогодні конкуренція, нам потрібна єдність, єдність навколо Збройних сил України. Тому я переконаний, що вкидати кістку виборчої кампанії, ну, це дуже небезпечно для нашого суспільства. Так, я розумію, що уповноважені представники адміністрації Трампа вже вголос сказали про виборчу кампанію в Україні. І мене дуже турбує, що це було сказано в унісон тим заявам, які ми чули з Кремля. І я хочу сподіватися, що це не пов'язані речі. Але ми в Україні маємо зробити все можливе, щоб не роз'єднуватися, а навпаки об'єднуватися. Але ви скажете, але ти ж дуже часто критикуєш владу. Ти ж навіть сьогодні сказав про непрофесійність і помилки, які здійснює українська влада. Так, це, на жаль, правда. Але не обов'язково нам сьогодні через вибори прийти до професійного, давайте скажемо чесно, уряду вже навіть не національної єдності, уряду національного порятунку. І є інструмент. Ми сьогодні в парламенті дуже часто бачимо, коли слуги голосують спільно з ОПЗЖ. Це ж не обов'язкова норма. Ми мали приклад, коли проукраїнська більшість в парламенті об'єдналася за те, щоб вигнати п'яту московську колону, яка прикривається попівськими рясами. Значить, ми маємо можливість об'єднати проукраїнські сили в парламенті. Ці проукраїнські сили можуть створити уряд національної довіри, уряд національного порятунку, і тоді ми обов'язково досягнемо перемоги, ми досягнемо миру і, звичайно, що повинні провести вибори, бо без виборів демократія неможлива.
Так, теза виборів вона лунала і від спецпредставника Трампа Кіта Келлога. Він сказав, що обов'язково мають до кінця року Україна провести вибори. Чи не виглядає це, можливо, як якийсь ультиматум з цієї точки зору? Бо він сказав, має Україна провести вибори, на вашу думку?
Я переживаю про інше. Сьогодні ми стоїмо напередодні оголошення чи Трампом, чи будь-ким з адміністрації Трампа мирного плану для України. І ми сьогодні бачимо відсутність комунікації між українською владою і адміністрацією президента Трампа. Тільки позавчора був перший контакт з високопосадовцями адміністрації Трампа. Це небезпечно.
Бо це означає, що готується план, який стосується України без України. Мені б не хотілося вірити, що на формування цього плану впливають ще інші країни, бо це не просто небезпека, це програш України, коли про Україну будуть говорити без України, коли Україна з суб'єкта переговорного процесу може стати об'єктом переговорного процесу. Це не можна допустити. І сьогодні в Вашингтоні перебуває п'ятий президент України, лідер Європейської солідарності Порошенко, якого чомусь, на жаль, не хотіли бачити там представники влади, не американської влади, а української влади. Але Порошенко говорить про єдність, Порошенко говорить про санкції, Порошенко говорить про зброю для України, Порошенко говорить про кошти, про фінансову підтримку для України. І дуже дивно, що влада не використовує його досвід, його статусність для того, щоб Україна отримала якнайбільше можливостей.
Стосовно можливостей і мирний план, зокрема, який ви вже зачепили, це було моє наступне питання до вас. Планують його нам представити, вже була інформація наступного тижня, не наступного, але все одно його представлять, ми очікуємо цього плану. На вашу думку, які обов'язково мають пункти бути в цьому мирному плані, звичайно, окрім того, що ми вже щойно почули, без України не говорити про Україну, які ще обов'язково мають бути пункти в цьому мирному плані, щоб все ж таки ми не назвалися програвшою державою, а державою, яка гідно відстояла цих 3 роки?
Але ви відчули, яка небезпека прозвучала навіть з ваших слів. Україні мають представити план. Тобто той час 14-19 років, коли Україна спільно з нашими партнерами розробляли план і представляли його Москві, Кремлю, на жаль, відійшов. Так, ми сьогодні очікуємо, що нам запропонують сильні світу цього. Це величезний програш української дипломатії, це величезний програш української влади, який повертається програшом для України, як для держави і українського народу. Я думаю, що всі ми чули про те, що спецпредставник Сполучених Штатів може представити план на Мюнхенській безпековій конференції, а можливо, це буде просто обговорення з лідерами Європейського Союзу, з партнерами, я сподіваюся, з українськими представниками цього мирного плану. Ми знаємо, що після цього спецпредставник планує прибути в Україну і теж обговорити. І ми маємо не так багато часу. Це від 10 до 14 днів, коли буде заварюватися оця каша. І тут дуже важливо, щоб українська дипломатія, українська влада, представники України брали активну участь в розробці цього плану. А ще раз підкреслюю, що тою інформацією, якою володію я, сьогодні комунікації представників української влади з адміністрацією новообраного президента Сполучених Штатів немає, або навіть якщо вона є, то вона є на надто низькому рівні.
Стосовно комунікації, також детальніше більше хотіла поговорити. Зокрема, нещодавно на своїй прес-конференції наш міністр закордонних справ Сибіга заявив, що на Мюнхенській безпековій конференції він не зустрінеться з Марко Рубіо, хоча його журналісти наполегливо намагалися випитати це, чи буде зустріч, чи не буде. Все ж таки, це вже перша висока така зустріч. Він сказав ні. Чому, на вашу думку, так довго цей процес затягується? І все ж таки я погоджуюся з тим, що Україна має брати активну участь в розробці цього плану, але якось воно так не відбувається. Чому, що потрібно робити нашим дипломатам, зокрема Міністерству закордонних справ, яке, я вважаю, теж має діяти у цьому?
Ну, якщо зустрічі не буде, то це буде дуже великий публічний удар по іміджу України, по можливостях України, по українсько-американських стосунках. Ми вже маємо перший достатньо небезпечний сигнал, коли наступну групу «Рамштайну» уже не на американській базі в Німеччині, а в Брюсселі збирає наш великий партнер Велика Британія. Але це така уже оскомина, яка появляється, це такий певний сигнал, який політики мають не тільки почути і побачити, а реагувати, щоб оце об'єднання західного світу, яке було і яке символізував Рамштайн, щоб воно обов'язково залишилось. Тому ми маємо не так багато часу. Ми маємо чуть більше тижня до початку Мюнхенської безпекової конференції. Треба включити всіх і все, щоб ця зустріч відбулась, бо це знакова зустріч. Якщо є присутній держсекретар Сполучених Штатів Америки, є присутній міністр закордонних справ, а я розумію, що не тільки міністр закордонних справ, а й президент, треба все поставити на те, щоб зустріч відбулася. І щоб ця зустріч була, це не просто для фотографії спільної, щоб за результатами цієї зустрічі була спільна заява. Це величезна, складна і рутинна робота. І, на жаль, у владі немає багато людей, які здатні проробляти таку роботу. 5-6 менеджерів, про які говорив Зеленський, сьогодні виглядають достатньо неефективними. Тому владі не треба боятись політичної конкуренції всередині країни. Треба залучати тих, хто вміє і може, і спільно працювати на інтереси України.
Пане Олег, ми вам дякуємо за розмову. Я нагадаю, сьогодні в нашому ефірі був народний депутат Олег Синютка. Мене звати Ольга Салабай. Почуємось.